Дарія, а для чого взагалі укріплювати свій зв'язок з родом?
<laughs> Давай.
<laughs> Така передумала.
Зв'язок з родом – це ваш захист, це підказки, які ви можете отримати. Ну і взагалі родова структура – це та енергетична структура, яка прямо зацікавлена в тому, щоб ви розвивались, отримували новий крутий досвід, бо вона від цього також має свої певні плюшки. Тобто вона зацікавлена в вашому розвитку і в становленні вас найкращою версією себе. Саме тому я вважаю, що дуже класно і кльово мати класний напрацьований зв'язок зі своїм родом, бо, ну, типу, хто, як не вони. У своєму телеграм-каналі за посиланням у шапці профілю я зібрала досить багато практик по напрацюванню зв'язку зі своїм родом. І особливо на Самайн у нас скоро буде таке велике, важливе свято колеса року Самайн. Там є ціла архітектура маніпуляцій, практик, які я рекомендую зробити для того, аби зробити великий вклад в вашу родову структуру і зміцнити, укріпити ваш зв'язок із родом.